І всім привіт! З вами Hotdrago Brawl Stars, і це нове відео по Бравл Старсу. І в сьогоднішньому відео це, напевно, буде найкраще відео на моєму каналі. Ми сьогодні відкриємо 6 мега свиней, заберемо повністю Бравл Пас, заберемо нового бравлера, заберемо 3 скіни Бравл Пасу і купимо дуже дорогий, дуже дорогий і крутий скін. Зараз у нас вийшла нова, і я вже на основному аккаунті, і зараз ми будемо відкривати мега свиню. Надіюсь, нам пощастить. Але я буду показувати лише стардропи епічні, щоб не затягувати відео, бо якщо я буду все показувати, то відео займе 20 хвилин мінімум. Ми маємо 9 стардропів. Я отримав міфічний стардроп, але скоріше за все тут буде гаджет через те, що дуже багато бравлерів в мене вже покращені до гаджета. А ні, це іконка з сердечком, це ще гірше, ніж гаджет, бо я її 100% ставити не буду. Ось все, що ми отримали. Половина клубу чомусь не грали в мега свиню, і через це ми отримали лише 9 призів стар, 500 монет, 250 очків сили, 60 блінгів та іконку. І зливаються кубки. Всі мої 25 ранги, які я апав в цьому сезоні, зараз злиються. Це краще би злили кіта, а не Фенга. Злили Леона, Корделіуса, Міко, Сурджа, Шеллі, Мортіса, Макс і Едгара, База і Фенга. І в цьому сезоні я точно запушу два, думаю, два 27 ранги я точно запушу. І ще... Оу! Це ж річниця Бравл Пасу на Єву. Так, в нас зараз 1000 блінгів, і в нас взагалі-то вийшли меха-скіни. І зараз ми спочатку відкриємо Бравл Пас, а тоді підемо в магазин і дещо дуже круте зробимо. І тут я так само буду показувати лише стардропи епічні, бо це занадто довго займе. І другий приз стар вже епічний. І це пін на Беа. Непогано, звісно, би краще дали 200 монет, мені набагато зараз корисніші. Майже всі призи стар були рідкісні і суперрідкісні, а от зараз одним з останніх нам випадає міфічний приз стар. І, в принципі, було б непогано вибити Чака. Але це дуже мало ймовірно. І це 500 кредитів, і ми відкриваємо Єву. Новий бравлер залітає нам на аккаунт, це Єва. І лишається лише Чак, але наступним бравлером, якого я буду брати, це буде легендарна Мег.
Ось зараз ми відкриваємо нового легендарного бравлера. Це Сенді, Амбер і Мег. І я візьму Мег, вона зараз дуже метова на високих рангах в силовій лізі. І давайте вже я не буду зупинятись, і ми вже це так відкриємо. Рідкісний приз Стар. Ще раз рідкісний приз Стар. Епічний приз Стар, але тут монети. Ні, це очки сили. І давайте ми спочатку забираємо 100 кредитів. Далі ми забираємо іконку. Тоді ми забираємо перший скін з Бравл Пасу плюс на База. Дуже крутий скін. До нього ще є такий пін. Другий ще скін на База. От я буду грати за цей скін. Цей скін супер крутий. І до нього також пін. І останній це синій Баз. Хоча, може, я буду саме за нього грати. За цю версію. Вона прикольна, так, вона прикольна. І до неї є іконка ще. І третій, ні, четвертий титул, третій з Бравл Пасу. І найцікавіше легендарний приз Стар. А потім у нас ще буде дещо. І це вже добре, що не монети, але, будь ласка, Суперсел, дайте мені бравлера або якийсь крутий скін. Через те, що я не хочу ніяку зараз пасівку. Я вчора вибив два легендарних призи Стар, і мені вибила пасівка, ще й не потрібна на Честера і на Гріфа, тому це не дуже мені щастить. Надіюсь, хоча б зараз пощастить. І це гіперзаряд на Ель Прімо, це навіть дуже добре. Я буду тепер Ель Прімо наступним бравлером до гіперзаряду прокачувати. Це 100%. Ось ми отримали Єву. Давайте ми її трохи прокачаємо.
Follow mommy. Mommy needs to find a house.
Так. І прокачаю її до шостої сили.
For the children.
Хоча ні. Прокачаю я її до сьомої сили і куплю гаджет. Бо бравлер прикольний, в нокауті особливо. І з нею, ну, вона потрібна, їй дуже потрібен цей гаджет. Так, ми вибили гіперзаряд на Ель Прімо, і я його 100% буду наступне прокачувати до гіперзаряду. Звісно, я це зроблю вже в новому сезоні через те, що в мене зараз немає монет. І я недавно ось прокачав Лу, і за нього вже навіть пограв в силову лігу трохи. Дуже крутий гіперзаряд. Злило багато кубків, кіт зараз найвищий, що непривично. А ось зараз ми зайдемо в магазин. І тут Першою великою акцією є Меха Кроу. І як на мене, то ми 100% зараз купимо цього Меха Кроу. Бо в мене гемів вистачає дуже багато. І через це я думаю, його 100% треба купувати. Тому давайте ми його купимо. 50% знижки. Це ще й так круто. Це мій перший легендарний скін. Я не вірю! Я навіть не знав, що я це зможу зробити. Ну це суперський, це просто супер-супер крутий скін. Зроблю скрін собі на пам'ять, ну таке не можна забувати. Стільки пінів, і спрей, і іконка. Це суперське. І ні, скін на Ель Примо я вже купувати не буду, гемів вже занадто мало. Хоча, може би і купив, та ні, не буду вже цього робити. Давайте ще заберемо це. І зараз я буду переходити на інші аккаунти та відкривати наступні мегасвині. Але давайте спочатку ще ми випробуємо. Поставимо, точніше, цей скін за ворона. Я сам не очікував, що ця акція вийде, а це мій перший легендарний скін. У мене вже, звісно, є один, але Мега Кроу набагато крутіший. Так, в мене є такі піни, але давайте поставимо піни Меха Кроу. І це буде, давайте. Ні, а тут в нього є озвучка. Так, давайте такий. Такий і давайте такий. Прикольні пінчики в цього ворона. А зараз я повернусь вже на інших аккаунтах. І зараз ми на другому аккаунті і будемо відкривати мега свиню. А я повернуся з крутими стардропами. І п'ятий стардроп, ні, четвертий стардроп став міфічним і, надіюсь, зараз буде бравлер. І це Гейл! На цьому аккаунті ще не було Гейла, і ось він випав. І я так зайшов, і моєму брату випадково злили 120 кубків. Навіть мені злили 30. І зараз ми ще досі на аккаунті мого брата, він дуже любить Ель Прімо, і тому він мене попросив, і ми купимо йому цей скін на Ель Прімо по знижці. Він прикольний, до нього ще й навіть є додатковий пін, і в колекцію буде непогано, тим більш по такій скидці. Тому давайте його купимо.
І саме, напевно, може, і з ним мій брат відапає 50 кубків на Ель Прімо. Так, тут є пінчик, і давайте ми його швидко поставимо та перейдемо на інші аккаунти. Ось як ви бачите, тут Ель Прімо на 25-му ранзі злитий дуже сильно. Мій брат тут апнув його на перше золото, і тепер в нього є цілих три скіни на Ель Прімо. Хоча цей улюблений, бо він його вибив з приза Стар. А я перейду на інші аккаунти. Ми вже на другому аккаунті. Попередній приз Стар був суперрідкісний, але з нього випало 30 кредитів, зараз епічний. І з нього випадає плачучий пін на Колет. Добре. В попередньому стардропі знову випали кредити, а зараз знову епічний. І з нього випадає тепер пін на Спраута, який плескає, що ми вибили кредити. На третьому аккаунті луту нормального не було, і ось все, що нам випало. Це передостанній аккаунт, і тут лише передостанній стардроп епічний, всі інші були погані. І з нього випадає пін на Едгара. І ось все, що випало з цієї мега свині. Ми на останньому аккаунті, і це епічний приз Стар. І 200 монет. І ось все, що випало з цієї мега свині. А, це неочікувано. Я відкриваю просто щоденний стардроп на останньому аккаунті, і тут легендарний приз Стар. Це другий за це відео. Давайте його відкриємо. І це 1000 монет. Як я не почув цей звук монет, я не розумію. І на цьому все. Ми відкрили сьогодні дуже багато чого. Забрали дуже багато нагород. На моєму основному аккаунті ми забрали Єву, легендарний скін на Ворона і ще три скіни на База. Вийшло відео це непогане, я надіюсь, воно вам сподобається. А ви підписуйтесь на канал, поставте лайк та підпишіться на мій телеграм-канал, посилання буде в описі. І наступне відео, напевно, вийде вже, коли я апну 42К або з чимось іншим. До нових зустрічей!